Як швидко зростають хвойні рослини? Завжди запитуєте ви в коментарях. Кожного відео, де я показую хвойні рослинки, обов'язково хтось питає: о, це вони так довго зростають, я посаджу, а чи побачу я, як виросте ця рослинка? Ось дивіться, ялівець скельний Мунглоу, найблакитніший ялівець. До речі, друзі, хочу вам сказати, що він найневибагливіший. Зовсім без догляду, без поливу, без нічого. Блакитний, гарний, на повному сонечку зростає. Саме тому і має таке забарвлення, дуже насичене і яскраве. Так от, друзі, саджала його завишки десь сантиметрів 50 від землі він був у 2017 році. Зараз у нас 2025 рік. Садила восени 2017-го, тобто зараз 7,5 років цьому ялівцю. Зараз він заввишки 4 метри 20 сантиметрів. Ось дивіться, висоту я не прибирала. Трошки обережно, он кицюня. Трошки по боках стригла попередні роки, щоб форма була гарна, компактна. Бо він, якщо не стригти, він такий лохматий дуже. А якщо трошки прибирати по краях, дуже гарно має форму і тримає її. І верхівочка, дивіться, яка, і блакитне забарвлення. А коли сутінки, друзі, він має особливий колір, він ніби сяє. В кого є Мунглоу, хто доглядає разом зі мною, я впевнена, він в захопленні від цього ялівця.